Друзі, всім привіт! Знаходжусь зараз у самому серці міста Львова, у центрі на вулиці Гнатюка, три, і продається тут у нас двокімнатна квартира на п'ятому поверсі з гарним таким відкритим балкончиком з виглядом у внутрішній дворик. Великим комфортом є те, що є наявне паркування у внутрішньому дворі будинку і такий гарний вигляд на місто та й у внутрішній двір. Зелено доволі, дуже класна локація, сам центр міста, зручно сюди діставатися. І оглядаємо саму квартиру. Отже, перша кімната у нас вихід йде на балкон, площа майже п'ятнадцять метрів квадратних, вона такої прямокутної форми, наявний дерев'яний паркет. Кімнати тут ізольовані, стіни йдуть не несучі, відповідно, можливе перепланування квартири. Це, напевно, буде більш актуально для другої кімнати. Тут у нас друга кімната, кухня, є санвузол і така кладова. Отже, друга кімната, десять і п'ять метрів квадратних площа кімнати, наявні нові металопластикові вікна, і ремонт робили буквально три роки тому. Все в хорошому відмінному стані. В квартирі наявне центральне опалення, на воду є газова колонка, така у нас кухня, є деяке меблювання і теж вигляд у внутрішній дворик. Великою теж перевагою будинку теж є те, що наявний ліфт. Це є доволі зручно. Це є п'ятий поверх із семи. Такий у нас санвузол, тут є ванна, є газова колонка на підігрів води, санвузол суміжний, доволі комфортний. Далі у нас кладова. Насправді теж великим плюсом є те, що наявна кладова, це зручність для зберігання. Дуже гарна приваблива пропозиція, як для тих, хто мріє проживати в самому центрі міста Львова з чудовим виглядом у внутрішній двір і з доступністю всі бажані місця, так і для тих, хто планує купляти під інвестицію і здавати квартиру в оренду. Буквально меблювання, мінімальний набір техніки, і вона готова до проживання. Кого цікавить дана пропозиція, обов'язково звертайтеся, будемо раді бачити вас на огляді. Всім вдалого дня!